У сучасному світі майже кожна людина хоч раз чула таке слово, як аніме. Дехто ставиться до нього нейтрально, а дехто відчуває якусь неприязнь. Якщо ви не розумієте, що таке аніме і чого його дивляться так багато людей, то велком у цей ролик. Сьогодні я разом з вами розберуся в тому, що ж таке аніме, яка його історія, чим аніме відрізняється від звичайної для нас анімації, ну звичайно, крім самого стилю, хоча і про це ми поговоримо. Ідея створення цього ролика прийшла несподівано, тому що я якось лежачи на дивані зрозумів, що взагалі нічого не розумію про аніме. Хоча це велика частина анімаційного жанру в світі. А анімацію я дуже люблю. Ось і придумав розібратися, що ж воно таке, в чому прикол і що подивитися. Таким чином я і розділив цей ролик на три частини. Перша, що то таке аніме, друга – історія аніме і третя, що подивитися новачку або з чого почати перегляд аніме. Цей ролик, я сподіваюсь, подивляться люди, які не шарять за аніме, але також люблять анімацію та хочуть дізнаватися щось новеньке. Ну, а завзятим прихильникам аніме велком у коментарі. Доповніть мою розповідь, якщо чогось не хватає, та сильно не ругайте за помилки. Не відбивайте бажання доєднатися до цього прекрасного світу. Мої підписники та глядачі вже в курсі, а новим я хотів би сказати, що декілька місяців тому я завів свій телеграм-канал, в якому викладаю різні прикольні фрагменти мультфільмів, топи та підбірки мультфільмів з різних тематик. Дуже хочу і надалі його розвивати, а для цього потрібна ваша допомога. Це підписка на мій телеграм-канал. Ваша підписка буде крутезною мотивацією для мене робити туди унікальний контент. Тому я вирішив віддячити усім, хто підпишеться. Дивіться, що в мене є. Це фігурки різноманітних мультиплікаційних героїв. І я хочу розіграти їх серед своїх підписників. Тому заходьте в телеграмчик по посиланню в описі до цього відео, читайте закріплений пост та вигравайте. Перший розіграш я проведу в День Незалежності України двадцять четвертого серпня. Ну, а я не буду тягнути бика за його рога, і ми потопили в цей крутезний мультиплікаційний всесвіт. Історія аніме у Японії починається з жанру манги. Що таке манга? Цей термін придумав художник Кацусікі Хосукай на початку дев'ятнадцятого століття. Так він назвав свою книгу чорно-білих ескізів. Згодом назва поширилась на всі малюнки тушшю. Історики вважають, що коріння манги сягає сьомого століття. Тоді якийсь буддийський чернець Тоба намалював картинки про послушників, які порушили статут монастиря.
До дев'ятнадцятого століття у мальованих історій не було жодної естетики і ні назви. Після відкриття кордонів Японії у країну потрапляють американські комікси. На їх основі японці розробляють естетику манги. Як і комікси, манга друкується в газетах і журналах з випуску у випуск. Подібно до серіалів. З першої половини двадцятого століття манга використовується для військової пропаганди. Аніме – великий пласт японської культури. Якщо у всьому світі анімаційні фільми та серіали знімають, як правило, за мотивами ігрових фільмів, то в Японії аніме є первинним жанром, який впливає на інші. За мотивами аніме знімають фільми, кліпи, проводяться тематичні вечірки. Навіть деякі спеці кажуть, що кожен персонаж аніме має дату народження та групу крові, що дозволяє японцям судити про їх характер. Творці при промальовуванні персонажів дотримуються певної кольорової естетики. Для японців колір очей, волосся та одягу героя – послання автора, яке розповідає про те, хто він і як ставиться до ситуації. Так, наприклад, білий передає божественність походження та водночас вважається кольором смерті. Тому негативні персонажі завжди зображені із сивим волоссям та у білому одязі. Також білий – символ для позначення суперздатностей і приналежності героя до вищих істот. Люди дивляться аніме з різних причин. Деякі люблять японську культуру і знаходять у аніме чудову нагоду дізнатися більше про неї. Інші люблять фантастичні та магічні елементи, які часто зустрічаються в аніме. Нарешті є ті, хто просто насолоджується духом пригод та романтики, властивих цьому жанру. Чорний для японців означає радість та шляхетність. Він зображує спокій персонажа, стриманість, гнучкість розуму та рішучість. Тому більшість позитивних персонажів зображено брюнетами. Жовтий – колір богині Аматерасу. Його використовують для зображення нестандартних персонажів, що виділяються на загальному тлі. Червоний символізує почесне походження героя, тому більшість магів і героїв, які викликають захоплення, зображені з червоним волоссям. Очі в естетиці аніме також мають особливе значення. Вони означають готовність героя сприймати та споглядати нове. За кольором, формою, а також ступенем відкритості очей глядач судить про характер та вік героя. Дітей та підлітків мультики аніме зображують, як правило, з блискучими, великими та відкритими очима. А ось у лиходіїв завжди вузькі прижмурені очі. Особливого значення у культурі аніме грає музика. Вона створює тон кожної сцени. Тому для того, щоб отримати якісний звуковий супровід, автори залучають відомих поп-виконавців чи популярні гурти. Навіть сейю, так називають людей, які озвучують аніме. Це переважно естрадні виконавці. Навіть є поділ аніме за різними віковими та статевими категоріями. Наприклад, Комодо – це аніме для дітей до дванадцяти років.
Це фільми розважального характеру, які за сюжетом мало відрізняються від американських чи європейських аналогів. Сьонен створений для хлопчиків віком від дванадцяти до шістнадцяти років. Це аніме з динамічним сюжетом, у якому є гумор. Як правило, подібні фільми розповідають про суперництво та чоловічу дружбу. Персонажі жіночої статі в них зображені красивими і з статевими ознаками, що чітко проявляються. Для дівчат від дванадцяти до шістнадцяти років призначене аніме, яке називається сьодзьо. Це фільми, які розповідають про любовні стосунки з красивими чоловічими персонажами. Героїні таких фільмів часто наділені магічними здібностями. Є також аніме для старшої вікової групи від вісімнадцяти до шістдесяти років, які називаються сейнен. Це похмурі та реалістичні аніме з елементами еротики. А для дорослої жіночої аудиторії знімають дзьосей, які розповідають про повсякденне життя японських жінок, та вони акцентовані на любовні стосунки. Напевно, я б порівняв би ці групи з європейською і американською версіями, які називаються пі джей, та служать для того, щоб розділити аудиторію за змістом мультика або фільма. Ну, а для більш вибагливих глядачів створили стиль, який ви всі знаєте, і він називається хентай. Так що ж відрізняє аніме від інших мультфільмів і чому його виділяють окремо? За майже століття тут сформувалася своя жанрова система, кліше та відмінні характеристики. Наприклад, зображення емоцій, особливо в класичних аніме-серіалах, може здатися надмірним, гіпертрофованим. Персонажі постійно червоніють від сорому при зустрічі з об'єктами симпатії, у них кров йде носом. А якщо вони хвилюються, то в кадрі обов'язково з'являється характерна крапля. І куди ж без сліз градом. Хоча подібне зображення емоцій характерне для багатьох аніме, але ж все ж таки не для всіх. Наприклад, у знаменитих повнометражках Хаяо Мідзіякі та Макото Сінкая такі прийоми можна зустріти досить рідко. Є й чимало сюжетних кліше, які відрізняють аніме як напрямок та кочують із одного серіалу до іншого. Наприклад, у сьонен, нагадую, що це жанр орієнтований на юнаків від дванадцяти до вісімнадцяти років. Головний герой зазвичай скромний сирота. Він не знає своїх батьків, зазвичай вони загадково гинуть десь за кадром або у флешбеках, має екстраординарні здібності і виявляється єдиним, хто може врятувати світ. Тут вам і Наруто, і Тандзіро з клініка, що розсікає демонів, і Ітадорі з магічної битви. Список можна продовжувати нескінченно. А в сьодзьо – це жанр, спрямований на дівчат від дванадцяти до вісімнадцяти років. Непомітна дівчинка з важкою долею і смертельно хворим родичем для повного комплекту виявляється зовсім не такою звичайною, як здається на перший погляд. У результаті за її увагу борються відразу кілька видатних красенів. За бажанням принців, чарівників чи демонів. Дуже приємне боге, кухар небесного готелю і кошик фруктів – лише крихітна частина того, що підійде під цей опис. Ну і звичайно, мало якийсь аніме-серіал можна уявити без пляжного епізоду, коли герої відволікаються від своєї важкої місії і всією дружною компанією вирушають відпочивати. Звідки почалося аніме?
Яка історія аніме у Японії і як вона перетворилася на успішну індустрію? Історія анімації в Японії майже так само драматична, як і захоплююча, як і саме аніме. Хоча я про це не знав до останнього часу. Чесно кажучи, мене зачарувало фантастичні сюжети, гігантські очі та чудова анімація, яка дуже відрізняється від усього того, що я дивився до цього. А я дивився дуже багато. Особливо дуже креативних та прикольних мультфільмів від Adult Swim. Вони мають що показати. До речі, я робив окремий ролик про батька дорослої анімації. Це канал Adult Swim. Запрошую вас подивитися його ось тут за посиланням або за посиланням в описі до цього відео. Історія аніме в Японії походить від кінця дев'ятнадцятого століття. Фактично, це був французький художній рух під назвою японізм, який допоміг надихнути японських художників і створити деякі з перших прикладів сучасної анімації. Однак це сталося не раніше, ніж під час Другої світової війни, коли японський уряд почав просувати мультфільми як спосіб підняти бойовий дух. А саме тоді стиль справді злетів. Перша японська анімація у своїй базовій формі, як вважається, була створена у тисяча дев'ятсот шостому році, але легітимність цього твердження була заперечена деякими спеціалістами. Короткометражний анімаційний фільм називався «Куцудо Сясін» і зображував молодого хлопця, який малює японські символи і пише слова «Коцудо Сясін». Він був зроблений з використанням п'ятдесяти різних кадрів, кожен з яких був нанесений на смугу целулоїдної плівки. Також є кілька тверджень про те, що в цей час до Японії прийшли інші фільми, але жодний з них не було повністю підтверджено. Хоча після тисяча дев'ятсот шостого року в Японії було кілька проєктів, що потрапили на екран, включаючи французький анімаційний фільм «Explosive de Fleu Fluet» Еміля Коля у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Перше комерційне аніме було офіційно створено та транслювалося у Японії лише у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Це аніме називалось «Провал великого плану», але, як і більшість аніме того часу, оригінальні копії не витримали часу. Більшість із них були розрізані та продані колекціонерам як окремі кадри. Японські кінематографісти почали експериментувати з популярними техніками анімації на початку двадцятого століття, використовуючи методи, які вже були встановлені в європейських країнах та Сполучених Штатах. І до тисяча дев'ятсот тридцятих років анімація як законна розвага була добре встановлена. Незважаючи на зусилля багатьох талантливих художників, аніме все ще зазнавало труднощів у конкуренції із зарубіжними виробництвами, особливо з погляду бюджету та ресурсів. Аніме, як і раніше, в основному виробляється з використанням дешевої форми анімації, відомо як вирізна анімація, тоді як більш просунуті та більш фінансовані студії використовували целулоїдну анімацію, яка швидше і новіша з точки зору технології. Одним із ключових факторів успіху аніме є винахідливість, коли талановиті люди змушені працювати з обмеженими чи застарілими ресурсами, часто виникає креативність. Таким чином, хоча й аніме і зазнавало труднощів у глобальній конкуренції з великими анімаційними студіями, митці проводили час, намагаючись зробити обмежену анімацію чимось позитивним, що сприяло унікальному стилю оповіді, який виділяє аніме сьогодні.
Довгі повільні плани або нерухомі кадри, які використовували менше бюджету, ніж інші частини проекту, стали синонімом японських мультфільмів і можуть бути помітні в багатьох відомих роботах і сьогодні. Ін'єкція державного фінансування в обмін на освітні короткометражні фільми та пропагандистські фільми допомогла подолати межі того, що раніше було можливим у Японії, навіть якщо це фінансування супроводжувалося певним рівнем цензури. Першопрохідники анімації, такі як Міцуйо Сео і Кензо Масаока, були дуже успішними завдяки своїй старанності та підтримці з боку уряду. До речі, Масаока відповідальний за вражаючу колекцію фільмів, знятих між тисяча дев'ятсот двадцять сьомим і тисяча дев'ятсот п'ятдесятим роками. У цей час Дісней показував свою силу у світі анімації, і вихід фільму тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року «Білосніжка та сім гномів» вважається глибоким впливом на багатьох японських аніматорів, що призводить нас до наступних десятиліть. Після Другої світової війни у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році з'являється перша сучасна анімаційна студія Toei, заснована Кензо Масаокою та Зензірою Ямамото. Ця студія Toei є гігантом в індустрії анімації, хоча існує багато інших фантастичних студій, що з'явилися після неї. Toei справді просунула анімаційні шоу на телебачення в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках з такими великими хітами, як Кітаро з цвинтаря, Перли дракона, Сейлор Мун, Дігімони та One Piece. Вони навіть пишаються співпрацею з деякими з найвідоміших анімаційних художників світу, такими як легендарний Хайо Міядзакі, Йоті Котабе та Ясуджі Морі. Важливим моментом, на мою думку, у розвитку японської мультиплікації як культурного шару країни став мультфільм «Святі морські воїни» Момоторо. Зважаючи на активні бойові дії на нашій земній кулі, я про Другу світову війну кажу зараз, дев'яносто відсотків всього розважального комплексу того часу в усіх країнах перетворилося на пропаганду. В Америці це був Капітан Америка з коміксів. У нас це були екранізації казок з пропагандою праці та комунізму. А в Японії? В Японії теж вирішили взяти за основу сучасні реалії і, заручившись підтримкою уряду та непоганим бюджетом на той час, у тисяча дев'ятсот сорок третьому році група найталановитіших аніматорів поставила собі за мету зняти повнометражний мультфільм. Витративши два роки кропіткої роботи і часто перемальовуючи багато моментів і деталей, зважаючи на зміни політичної та військової сторони самої держави, аніматори на чолі з Мітуя Сео випустили свій витвір. Намальований ними у кінці тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року сімдесятичотирьоххвилинний фільм «Святі морські воїни Момоторо» був юнацькою стрічкою про команду сильних безстрашних звірів, ймовірно, що символізували японських солдатів. Вони звільняли Індонезію та Малайзію від дьявольських рогатих прибульців, які, можливо, уособлюють союзні війська. До цього вони вже випускали мультфільм у тисяча дев'ятсот сорок третьому році «Момоторо. Морський орел».
Але то була проба пера, і сам мультфільм йшов близько тридцяти шести хвилин, що все одно для того часу було дуже непоганим результатом. Важливість цих мультфільмів була не стільки в тривалості стрічок, скільки в тому, що уряд, побачивши плоди їхнього внеску, надалі став виділяти кошти з держбюджету для аніматорів. У майбутньому це переросте в цілий урядовий підрозділ підтримки анімації в Японії та подальших виділень грантів з грошовими компенсаціями для молодих художників, аніматорів і студій. Вплив мілітаризму на аніме тривав до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Тоді Японія оголошує себе пацифістською державою. Аніме перестає бути зброєю масової пропаганди і уникає підкресленого реалізму і переходить до фантазійних, фантастичних і казкових сюжетів, якими відрізняються і сьогодні. Ситуація кардинально змінилася з появою в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Toei Animation, що незабаром випустила свій перший повнометражний кольоровий анімефільм Хакудзяден у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Виконання Toei ознаменувало початок нового періоду у розвитку аніме, періоду професіональної творчості. Перші повнометражні фільми студії дуже близько дотримувалися канонів та творів Діснея, використовуючи музичні та пісенні вставки, а ще на рівні з людьми задіяли тварин. Так само можна було помітити і певну схожість у самій мультиплікації, а саме плавність руху людей при близькому показу кадру, плавні рухи звірів та космічно-сатиричні зображення багатьох персонажів. Згодом компанія стала активно експериментувати зі створенням анімацій і вже тоді почала зароджувати елементи спрощеного малювання та анімації, якими користуються і досі. Наприклад, значним внеском раннього Toei в сучасне аніме стало використання ключових сцен. Це окремі, значні у візуальному сенсі кадри промальовуються з більшою деталізацією, ніж загальний потік відео. У міру того, як стилі та техніки аніме розвивалися в попередні десятиліття, також зростала і популярність аніме. І в тисяча дев'ятсот шістдесяті роки побачили перші випадки показу японської анімації в інших країнах. Можливо, ви бачили Астробой? Якщо не чули, то це один із старих аніме-мультсеріалів. Так ось, прикольно те, що його показували на американському ен бі сі в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, після зусиль людини на ім'я Фред Лед. На жаль, цей показ був недовгим, оскільки американська аудиторія ще була не готова до аніме у всій його красі. Шоу отримало жахливі рейтинги і не завершило показ до кінця. Це можна пояснити ключовими відмінностями між японською та західною анімацією. Ось я й дістався до знаменитого і відомого всім Астробою, написаного і намальованого мангакою Осаму Тедзукою, і можу вам трохи розповісти про нього. Астробой почав виходити на каналі Fuji Television і по суті став першим японським анімаційним серіалом на японському ті ві. Причому створення першого мультиплікаційного аніме у форматі серіалу було дуже дорогим ділом, а мангака особисто вирішив віддати студії частину грошей, зароблених від продажу манги. Згодом працівники студії всерйоз назвали Тедзука богом манги. Саме цей мультфільм став відправною точкою економічного зростання аніме-індустрії та відповідно початком запеклої конкуренції за телевізійну аудиторію.
Також Астробой зумів зацікавити західну аудиторію своїми мультфільмами, але не з першого разу, як ми з'ясували раніше. Після успіху першого проекту Осам Тедук продовжив працювати над своїми історіями. Наступним успіхом для нього стало створення між тисяча дев'ятсот п'ятдесятим і тисяча дев'ятсот шістдесятим роками манги, згодом і одноіменного мультсеріалу «Білий лев Кімба». Для Японії Кімба в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році був першим кольоровим аніме-серіалом, що так само позначилося на подальшому розвитку анімаційних студій. Підвищуючи планку якості, інші аніматори вже прагнули переплюнути або як мінімум зрівнятися із Кімбою за якістю. Сам же Кімба з Астробоєм завоював широку аудиторію за кордоном. У той час більшість мультфільмів на заході були про тварин. Проте японські мультфільми ґрунтувалися на людині у божевільних та часто чарівних пригодах. Проведені тоді дослідження показали, що західна аудиторія відчувала дискомфорт, побачивши людських персонажів у дивних та незвичайних ситуаціях. Японські аніматори цього не соромилися, частково через великий успіх аніме у Японії і частково тому, що їм хотілося розширити межі розповіді так, щоб це мало сенс. У тисяча дев'ятсот сімдесяті роки телебачення як анімаційне, так і знімальне стало популярним у Японії у великому масштабі, і багато талановитих людей з кіностудії перейшли на телебачення, що значно розширило пул талантів. Подібно до решти світу, сімдесяті роки стали часом експериментів зі стилями та контентом, і приблизно в цей час з'явилося багато сучасних анімаційних фільмів і шоу. Деякі із найпопулярніших жанрів аніме, таких як меха-аніме, були створені саме в цей час, і подібні стилі почалися з'являтися у всьому світі. Тема гігантських роботів досі дуже поширена в аніме, манзі та ігровій індустрії у Японії. Фактично, у багатьох японських ігрових залах ви можете навіть грати у Гандам Поді за одного з ваших улюблених роботів. Якщо що, Гандам – це аніме про роботів. тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки вважаються золотим десятиліттям аніме. Саме в це десятиліття було створено багато улюблених фільмів жанру. Драгонбол, Капітан Цубаса, Акіра – лише кілька з назв, які стали синонімом успіху аніме як в Японії, так і за кордоном. У цьому десятилітті були випущені справді культові твори. А також у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році було засновано одну з найбільших студій – студіо Гіблі. Після величезного успіху фільму «Наусика з долини вітрів» у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році відомий режисер Хаяо Мідзаякі, якого я раніше згадував, та його давній колега Ісао Такахата заснували власну студію та випустили два найуспішніших анімаційних фільмів дотепер «Лапуту замах у небі» та «Послуга доставки Кікі». Ще до початку дев'яностих студія продовжувала випускати деякі із найкультових проєктів усіх часів. Народження домашнього відео революціонізувало кіно та телебачення по всьому світу, а любов Японії до технологій лише підігрівала зростання експериментального аніме. Творці працювали над проектами та адаптаціями манги, які відразу ж з'являються на відео, що дозволяло їм бути більш експериментальними у сюжетах та методах анімації.
Це також дозволило все більшій кількості людей за кордоном отримати доступ до аніме. Процес був все ще складним, але більш доступним, ніж раніше. Неймовірно віддані клуби аніме почали обмінюватися та імпортувати все аніме, які вони могли отримати. Навіть розробники нового формату лазерного диска бачили у цих відданих фанатах чудову можливість для розширення та заснування власних великих дистриб'юторів у Японії та Сполучених Штатах. Зрозуміло, пристрасть і відданість японських аніматорів означали, що на початку дев'яностих в Японії був великий каталог аніме. Як анімаційні фільми, так і серіали мали відданих шанувальників та були твердими елементами японської культури. Пізні вісімдесяті роки породили цілу хвилю нових людей – отаку. У перекладі буквально гік чи ботан. Людей, які були віддані своєму захопленню. Аніме було створено з урахуванням інтересів отаку, що призвело до створення різних жанрів аніме. Наприклад, створення Dragon Ball Z, який запалив жанр бойових мистецтв та супергероїв і став одним із найпопулярніших аніме у всьому світі. Також з'явився збільшений інтерес до аніме, повністю орієнтовано на дорослу аудиторію. Ми зараз не говоримо про X-рейтинг, який є окремим піджанром. Ці фільми та серіали містили високий рівень сексуальності та насильства, роблячи їх занадто дорослими для дітей. Цензурні органи в Японії почали жорстко обмежувати те, що може бути показано на японському телебаченні. Неоновий генезис Євангеліону, Примара в обладунків, Ковбой Бібоп – ці проекти не тільки мали обмеження і пізній ефір на телебаченні в Японії, вони також викликали великий резонанс за кордоном. Примара в обладунках насправді була величезним натхненням для творців фільмів «Матриця», показуючи, наскільки сильний вплив сприяло аніме на західні медіа на той час. Величезним фактором, що сприяє цьому впливу, було те, що на початку двохтисячних років технологія ді ві ді стала звичайною справою, що зробило набагато простіше отримання копій популярних аніме з субтитрами та дубляжами на тому самому диску. І, звичайно, в цей час інтернет також став повсякденною річчю. Це означало, що гіки по всьому світу могли ділитися аніме, доступ до якого раніше займав місяці. Але не тільки це, люди могли відкривати для себе нові аніме, які, можливо, були трохи вузькоспеціалізовані або важко знаходились, якщо ви жили десь за межами Японії. Це відбувалося не для того, щоб принижити рівень успіху, що аніме вже мало до цього моменту в Японії та Азії. Наявність на західних ринках перестав бути мірилом успішності. Як ви бачите, аніме вже було квітучим ринком, коли воно стало відомим на заході. Але, на мою скромну думку, ці досягнення варто обговорювати, тому що вони, ймовірно, є єдиним з каталізаторів, які привели вас до перегляду цього відео. Те, що колись вважалося вузькоспеціалізованим інтересом для самітників та дивних гіків, які часто відвідували комікс-шопи, швидко стало широко визнаним вражаючим видом мистецтва. І потім, у нас є ціле покоління, яке виросло, дивлячись шоу такі як Покемон, Драгонбол, Дігімони та Сейлор Мун. І не потребувало переконання, що аніме – це щось приголомшливе та круте. Як тільки ми усвідомили, що це те, що ми дивилися протягом усього дитинства, все стало на свої місця.
Це тільки одна з причин, через які фільми, такі як, наприклад, «Твоє ім'я», мали такий успіх за кордонами, і чому постачальники контенту, такі як Netflix, не можуть створювати нове аніме так швидко, як їх дивляться. Хоча їм не потрібно, японські анімаційні студії продовжують працювати так само плідно, як і раніше, без сповільнення. Сервіси потокового мовлення, такі як Netflix, додали популярні серіали, щоб задовольнити попит, що зростає, але сервіси, такі як Crunchyroll, задовольняли цей попит вже більше десяти років. І так, вже популярний рух аніме продовжує зростати з безліччю нових творів, що випускаються щороку. Навіть у новому аніме ви досі можете побачити працю десятиліть тому. Про що це я? Деякі із стилів і класичних стежок аніме все ще можна знайти у різних жанрах, і деякі з найбільш плідних аніматорів, які раніше працюють на повну катушку, наприклад, Міядзакі, Мацумото, Мінамі та інші. Вплив манги на успіх аніме був величезним, частково тому, що у час, як аніматори вдосконалювали свої власні стилі, також це робили і манга-художники, і у них не було обмежень технологіями. Мистецтво є величезною частиною японської культури протягом століть, і кажуть, що манга бере свій початок із сувоїв, які датуються до дванадцятого століття. Можливо, навіть впливаючи на японський стиль читання праворуч наліво. Манга унікальна у багатьох відношеннях, але одним із найважливіших є той факт, що манга створена для кожного жанру та персони, про яку ви можете тільки подумати. Чоловіки, жінки, хлопчики, дівчата, чари, пригоди, роботи, бойові мистецтва, наймиліші персонажі, про які ви можете подумати, немає кінця історії, що розповідається цими талановитими оповідачами. Ну, це все добре, скажете ви. А з чого почати дивитися, якщо ніколи не дивилися аніме? Ну, по-перше, я хочу запитати вас, ви точно нічого не дивилися? Навіть покемонів, навіть дігімонів, навіть сейлормун? Якщо ні, то дивіться далі. Ну, почну я з «Мій сусід Тоторо». Ця історія про двох сестер, які переїхали до старого сільського будинку. У лісі вони зустрічають духів – маленького, великого та величезного, якого звати Тоторо. Духи виявляються дуже милими і доброзичливими, і не раз допомагають дівчатам не тільки налагодити господарство на городі, а й зустрітися із мамою, що захворіла. Мій сусід Тоторо подарував світовій анімації принципово інший підхід до оповіді, нетипову проблематику для дитячої анімації та одного із найбільш продаваних маскотів світу. До речі, маскот – це персонаж-талісман, який приносить удачу. Наступне аніме, яке я хочу вам порекомендувати, це «Ходячий замок». Оповідь про милу дівчинку Софі, яку перетворює на старуху відьма пустоші. Після чого вона потрапляє в замок гарного, але зарозумілого чоловіка Хаула. Цей замок може пересуватися, допомагає ходити замку демон Кальцифера, який служить Хаулу. Дівчинка у тілі старухи стає прибиральницею в замку, і вони з Кальцифер вирішують допомогти один одному. Ну і остання моя рекомендація – це «Зошит смерті». Це вже більш доросле та серйозне аніме. Цей серіал порушує одне із найважливіших філософських питань: чи можна досягти блага для всіх за допомогою вбивства деяких людей?
У головного героя в руках виявляється зошит, в якому потрібно написати ім'я людини, і тоді він помре майже відразу. Чи можна використовувати таку ідеальну зброю виключно з добрими намірами? Ну що, друзі, мені хоч трошечки вдалося занурити вас у всесвіт аніме. Хочу нагадати, що в нас триває конкурс на ось ці прикольні фігурки. Ми, як завжди, чекаємо на вашу думку у коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Мене звати Нікіта, а ми потопали відпочивати.